Раніше у цій двоповерховій будівлі розташовувався дитячий корпус диспансеру, але враховуючи відсутність на території Житомирщини обласної дитячої інфекційної лікарні, її вирішили реконструювати та перепрофілювати під дитячу інфекційку. Нині компанія-підрядник проводить роботи з демонтажу старих конструкцій, після чого візьметься за внутрішні роботи.
Ми маємо в цьому році зробити всі внутрішні ремонти під ноль. В другу чергу в наступному році у нас залишиться фасад і благоустрій. Взимку ми маємо сюди зайти з ремонтом, з теплом, заведені всі мають бути комунікації, всі мережі. Будівля, будівля в, скажімо так, непоганому стані, от, але в реконструкції передбачено те, що багато треба буде переобладнувати, багато треба буде знімати, по-іншому заливати. Ну, те, що потрібно, потрібно для інфекції.
Хворих дітей з цього корпусу перевели у сусідній, де розгорнули десять ліжок. Такої кількості буде достатньо.
На сьогоднішній день ліжка для дітей розгорнуті в рядом розміщеним приміщенням. Розгорнуто десять ліжок, які повністю забезпечують надання фтизіатричної допомоги дітям нашої області.
Тобто проблем не буде з розміщенням?
Проблем не буде.
Вартість проєкту реконструкції складає сорок вісім мільйонів гривень. За ці кошти у рамках першої черги облаштують внутрішні приміщення, а потім у рамках другої проведуть зовнішні роботи із фасадом та прилеглою територією. Завершення робіт проєкт передбачає наприкінці наступного року. Після цього почнуть встановлювати медичне обладнання.
Тут на базі інфекційної лікарні передбачено кисневу станцію, тому потреби в кисневих концентраторах, я надіюсь, не буде. По обладнанню, безумовно, я скажу, що це буде комунальний заклад обласний, тому я впевнений, що ми з депутатами обласної ради зможемо пристойно наповнити цю лікарню обладнанням, яке необхідне для лікування інфекційних хвороб.